Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про повернення товарів споживачами до магазинів. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди стикаються кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про захист прав споживачів. Чи зобов'язані одразу повертати вам гроші за товар? А якщо він бракований, чому одні відправляють до сервісу, а інші повертають гроші? Сьогодні чітко та по поличках розділимо та запам'ятаємо деякі речі. Існують два основні процеси повернення товару. Товар належної якості або товар неналежної якості. Про товар належної якості. Ми розуміємо, що це працюючий, справний, не бракований, не використаний, не пошкоджений товар. Він просто вам не підійшов. Колір мамі не сподобався, чи форма не пасує до обстановки квартири. При поверненні товару належної якості ні про який сервіс мова не йде. Питання вирішується на місці. Але є варіанти вирішення. Обмін на аналогічний товар або придбання іншого товару з наявного асортименту, якщо відсутній цей аналогічний товар. Обмін на аналогічний товар при першому ж надходженні відповідного товару в магазин. І розірвання договору та повернення коштів у розмірі вартості цього товару. Варіант у більшості випадків взагалі-то залежить від клієнтоорієнтованості магазину. Насправді більшість теж одразу повертають гроші, але є й виключення з цього правила. А які ж обов'язкові умови повернення в таких ситуаціях? Товар не використовувався, збережено його товарний вигляд, властивості, пломби, ярлики, збережено розрахунковий документ з датою продажу. Спосіб оплати при цьому не має значення. І товар не входить до переліку тих, що не підлягають обміну, обміну чи поверненню. Щодо товарів, що не підлягають поверненню. Цей перелік визначено древньою постановою дев'яносто четвертого року, але він поки що діючий. Це продовольчі товари, ліки, предмети сангігієни. І також непродовольчі товари, там цілий тридцять два пункти різного, тому краще запам'ятати просто основу. Це товари особистого чи конкретного використання. Парфуми, косметика, подушки, постіль, білизна, дитячі іграшки, товари для немовлят, тканини чи килими на метраж, тобто їх порізали під конкретні метри. Метал, дерево чи скло, яке теж вирізаються під ваші вимоги, книжки, перуки, ювелірні вироби та подібне.
Далі, якщо при поверненні товару ви вказуєте причину «не працює», «бракований», то ні про яке автоматичне повернення коштів вже мова не йде, тобто попередній пункт вже не діє. Продавець в такому, в такій ситуації відправляє товар в сервіс для надання документу про брак чи для здійснення гарантійного безкоштовного ремонту. Ну і ви чекаєте на висновок чи на ремонт. Інколи, до речі, довше, ніж той товар використовували. Якщо товар не підлягає ремонту, про це дають висновок з сервісу. Тоді вже йде етап повернення коштів. Ще хочу зауважити невеличкі лайфхаки таких випадків, коли вас хочуть змусити віддати товар надовго, тобто до сервісу мається на увазі. Перше. У заяві про передачу товару на ремонт не погоджуйтесь, щоб товар ремонтували довше чотирнадцяти днів, бо не побачите цей товар ще два-три місяці. Друге, звернутися можна за товаром з підмінного фонду. Але заява ця має бути обов'язково письмовою. Про це мало хто знає взагалі і мало хто пам'ятає. Тому просто в сервісі кидають фразу на вітер, а потім зляться, що їм усно відмовили в такому товарі. Також зауважу, сервіси зобов'язані формувати підмінний фонд на деякі види техніки. Це телевізори, микрохвильовки, пилососи, холодильники, праски, морозильники, міксери, пралки, електросоковижималки, мобільні телефони, комп'ютери та комплектуючі до них, апаратура для відеозапису та відтворення, електрочайники, фени, електрокавоварки. Ще хочу зауважити такий момент. Нове законодавство взагалі з цього питання вже прийнято. Після війни, сподіваюсь, ми до неї доживемо, у нас буде вже новий закон про захист прав споживачів. Він уже написаний та прийнятий. Під, при бажанні з ним можна ознайомитися. Я посилання залишу під відео. Але вступить в дію новий закон тільки після завершення військового стану. І також є вже новий перелік товарів, що не підлягають поверненню. Також його можна буде почитати за посиланням під відео. Він також вступить в силу разом з новим законом після війни. Отже, якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!